Кому варто обирати вступ на дизайн? Привіт, мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож розповідаю. Зазвичай, коли людина обирає дизайн, вона може собі уявляти, наприклад, що буде там малювати щось, буде створювати якісь образи, чи там дизайн одягу робити, дизайн інтер'єру або ще щось. І зазвичай ті, хто вступають на дизайн, мають якусь конкретну картинку. Але разом з тим, вступ саме на спеціальність дизайн, тобто не на освітню програму, яка є там графічний дизайн, ілюстрація, дизайн інтер'єру, дизайн одягу, так, а взагалі на дизайн, то ви маєте знати, що ця спеціальність, вона уособлює собою таке узагальнення. Тобто ви будете вивчати всього потрошку, і програми, і кольорознавство, і живопис, і декоративно-прикладне мистецтво, всього потрошечку ви будете вивчати на дизайні. Тобто це така спеціальність, яка досить широка. Разом з тим, кому я рекомендую вступати саме на дизайн? Якщо ви творча людина, якщо ви полюбляєте фарби, любите колір, відчуваєте його, скажімо, людина такого інтуїтивного складу, яка любить просто от бачити і малювати. От як ви це зробили, ви не знаєте, ви просто його бачите, відчуваєте, у вас дуже багато ідей, дуже багато креативності, і настільки багато, що ви навіть не встигаєте його реалізовувати. У вас часто можуть бути незакінчені роботи, у вас може бути відчуття, от зараз у мене є натхнення, я зроблю, а щось от завтра у мене натхнення не буде, ну, значить я відпочину. От така, якщо ви людина, і якщо у вас, скажімо, такий хаос на столі, хаос в думках, ось якщо ви такий митець, то вам на дизайні може бути досить комфортно. Плюс я рекомендую обирати таку спеціальність тим, хто ще не визначився, чим ви хочете займатися. От якщо у вас є ще питання, вам багато всього подобається, але ви не можете вирішити остаточно, от в якій галузі хочете сконцентрувати свою увагу, тоді дизайн – це ваш вибір. Ну а якщо потрібна допомога з підготовкою до вступу, з тим, щоб точно вступити, здати творчий іспит та підготуватися, пишіть в дірект інстаграму, і я вам розповім деталі, бо я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності.